Так, я дома пообідали, Саша якраз з роботи прийшов. Мама там шиє. Вон, бачите, сидить. А я лягла, так нога розболілася, що просто неможливо. Вон, бачите, лежу. <laughs> Ви мене бачите? Бачите. Ну що, е- Нафтогаз вони не знають, це Кременчугаз, але треба справ... якщо ви через Приват двадцять чотири платите, ви питаєте там. Справа в тому, що там дві платіжки, одна це напряму на Київ, а друга там якось, мабуть, за углом. То я в касі мені виправили, ще знайшли якусь платіжку за е, світло п'ятсот шістдесят гривень за червень місяць. Кажу, як це може бути, якщо я весь час плачу. Людей дуже багато з такими питаннями, то за воду щось неправильно, то те. Е, справа в тому, що не в один день поступають платіжки за газ, за світло, за подачу газу і така путаниця. А ви знаєте, що, знаєте, чим запутаніше, тим більше можна надурити народ. Це я так вважаю. Ну нічого, розібралася, заплатила. Тепер мені сказали, як на наступний раз адресу змінили мені, тому що Кострова, я думала, це Шишкіна, це зовсім Мічуріна вулиця, це зовсім Бог знає де. Але я за той долг, ну, той борг, який був по велик... вони мені писали, що у вас заборгованість, яка заборгованість? А вона мені каже, можливо, таке було, що не пройшов платіж. Ви заплатили, а він просто не пройшов. Ви не перевірили квитанцію, не знялися гроші. Можливо, таке, можливо, не буду спорити, тому що вони мені все время там писали, що у вас заборгованість. Все, борги поплатила, тепер на наступний день там треба буде отскан... ну, отсканировать этот такой штрих-код там є, і по ньому і все в мене буде восстановитися, і все буде хорошо. Сьогодні день у нас просто чудовий, подивіться, як сонечко світе. Сьогодні розмовляла з Ібрагімовою Світочкою, то у них в Німеччині холодно, а у нас сьогодні, ну, не жара, але сонечко, десять градусів і дуже-дуже тепло. Ісус Христос прямо посміхається, і одна половинка, дивіться, яка вся сяє, сяє, а інша в, в тіні. Потрібно, щоб було все однакове. Оце так я кожен ранок і кожен вечір сама розмовляю з Богом і прошу для своєї сім'ї добра, здоров'я для своєї мами, для своїх родичів. І саме, саме, саме головне – здоров'я, і щоб Бог захищав наших, наших побратимів, які віддають своє життя, які там зараз в таких муках, ради того, щоб Україна була вільна. Вони герої на сторіччя. Їхні імена, їх подвиг війде в історію. Це так.
Все, приготовила дуже смачне м'ясо, як Веллінгтон, я думаю, ви подивитеся цей рецепт. Дуже смачно, я вам не можу, я ніколи не робила із свининою. Я це робила з телятиною, це страва ресторана, на мастер-шефі це дуже часто готують. Але така, такий смак, що я вам не можу передати м'ясо, як виходить. Але смачно. Так що до побачення. Хай вас всіх береже Бог.